Що, з Женечком заїхали на любий бродром. Отакий шоломчик. Ой, в нашому замовленні був навантаження в нагрузку. Таких багато дитячих, дуже прикольні. Подобається тобі? Ну, чесно кажучи, цей на тобі посолідніше виглядає.
Ага.
Чуєш? А ну, да не ворушись, я познімаю. Це S. От ми зараз взяли, у нас тут ціла купа S, і він ну прям на тебе. Не знаю, Женяк, я би. Ну тобі який більше подобається, оцей чи динозавр? А ну, почекай, давай для порівняння знімай этот самий. Спробуй динозавра. Та поклади цей шолом. Ну, можна було б і не на підлогу, але вже ладно, чим багато. Ну просто, ну кавалер.
Щас.
Тобі який більше подобається? Ну забирай тоді цей, добре, там ми з тобою домовимося. Ти ж одного шолома загубив?
Ага.
Ну, це, звісно, доведеться купити за своє, але зі знижкою таки
Хочеш покажу, хочеш покажу.
Молодець, красавчик. Що, забирай, твій шолом буде. І документики на нього теж. Отакі шоломи тепер є. Навіть на дітей СК. Тобі скільки років?
Тен. 10.
10 років <laughs> малому. Ну, супер батя, молодець. Можна буде ну, даже на дітей, пожалуйста, реально казанок прям ок. І білі такі, що є, М і L. Катя, моя учениця, якщо ти це дивишся, я вже її особисто написав, але все, твій шоломчик от лежить, тільки у нас М, скоріш за все, будемо приміряти. Чекаю на тебе завтра.